Е, Вітаю, мене звати Мар'яна Мірчук, я студентка четвертого курсу спеціальності «Практична психологія». І в межах е, виробничої практики я підготувала тренінг для педагогів на тему «Психологічні ігри, в які грають учні та вчителі. Як їх розпізнавати і зупиняти». Е, Даний тренінг базується на е, методі транзакційного аналізу за Еріком Берном. Ем, Продовжуємо далі. Мета цього тренінгу є формування у педагогів здатність, здатності усвідомлювати і припиняти власну участь у психологічних іграх, зберігаючи при цьому е, свої професійні межі. Чому це важливо? У школах ми можемо часто спостерігати, як повторюються конфліктні сценарії. Учителі е, часто несвідомо потрапляють у рольові пастки. Е, Такі подібні психологічні ігри виснажують і однозначно породжують вигорання у вчителів. А транзакційний аналіз дає е, доволі зрозумілу мову і структуру, щоб допомогти побачити ці ігри і, власне, дати їм раду. Завдання тренінгу. В межах цього тренінгу планується ознайомлення з основами транзакційного аналізу як теоретичний блок, практичний блок з розпізнаванням ігор та так званих гачків, розібрати трикутник Карпмана, Карпмана і побачити ролі у шкільних ситуаціях, засвоїти техніки виходу з гри і, власне, практична основна частина – відпрацювати ці навички на реальних кейсах вчителів. Цільова аудиторія – це педагогічні працівники закладу освіти. Насправді він був би корисний не тільки вчителям, а всім представникам закладів освіти, тому що інформація доволі така, на мою думку, потрібна для всіх. Тривалість тренінгу впродовж двох днів, орієнтовно по дев'яносто хвилин. Формат – груповий інтерактивний тренінг з використанням методів транзакційного аналізу. Методи роботи в межах тренінгу – це маленькі лекції, обговорення, групові вправи, розбори кейсів і, власне, інструменти транзакційного аналізу. Тут я хочу зробити важливе застереження, тому що на перший погляд може здатися, що якби ці інструменти можуть дати вчителям можливість керувати учнями, так, їхньою поведінкою, але це було б дуже жорстким порушенням етики транзакційного аналізу. І тут важливо зауважити, що е, даний метод, він є контрактним підходом, і він орієнтується саме на двосторонній процес. І основна мета цього тренінгу – це щоб вчителі побачили себе саме в цих іграх, свої реакції і взяли відповідальність саме за свою позицію у взаємодіях з учнями.
і е, приймали рішення стосовно с- е, своєї поведінки, а не поведінки учнів. День перший. Е, Психологічні ігри та чому ми в них потрапляємо. Це е, переважно такий е, теоретичний блок. Е, Тут планується е, розбір там ключових концепцій транзакційного аналізу, поняття самої психологічної гри, е, тема егостанів, е, життєвих позицій, механіка гри, як вона виглядає на практиці з прикладами, типові ігри, які можуть розігруватися в школах. Е, Трикутник Карпмана розбирається і завершується вправою аналіз кейсів, коли ми всю теоретичну частину, е, скажімо так, накладаємо вже на практичні е, ситуації. А, так. Е, Гра – це повторюваний набір транзакцій ззовні, правді- правдоподібних, але з прихованою мотивацією. Ерік Берн. Е, Поняття транзакцій – це така умовна одиниця е, спілкування, взаємодії, тобто транзакція – це є як е, е, ну, одиниця взаємодії, те, щ- як ми комунікуємо з іншими. Е, в- Це може бути зазвичай це вербальні якісь прояви, можуть бути невербальні. Тема егостанів. Е, Транзакційний аналіз, е, я тут дуже коротко. Е, Транзакційний аналіз, він бачить особистість через три егостани е, батька, дорослого і дитини. Тут я зазначила як малюк, щоб не було м, е, мішанини, скажімо так. І е, егостани батька, дорослого і малюка визначають стиль нашої реакції. Коли ми діємо з дорослого, гри не виникає, а автоматичні реакції батька чи малюка роблять нас більш вразливими до ігрових сценаріїв. В межах тренінгу детально розглядається кожна із цих позицій, але зараз я не буду на цьому е, зупинятися. М. Життєві позиції, їх є ключових чотири. Е, Я ок, ти ок, е, про взаємоповагу, співпрацю, єдину безігрову позицію. Також є я ок, ти не ок, е, що передбачає собою критику, контроль, боротьбу. З боку учня це може бути як протест. Я не ок, ти ок, безсилля, залежність, уникнення відповідальності. І остання, така сама фатальна, я не ок, ти не ок, знецінення всіх сторін, безнадійність, конфлікти. Єдина безігрова взаємодія – це позиція я ок і ти ок. Інші позиції відкривають шлях до гри. Тобто я ок, ти ок – це те, до чого ми маємо прагнути у взаємодії з іншими. А, Психологічна гра.
Як я вже зазначала раніше, гра – це прихований сценарій взаємодії, який запускається автоматично і завжди має передбачувану емоційну розв'язку. Механізм психологічної гри виглядає наступним чином. Є певний гачок і зачіпка, тобто коли ми кажемо якусь фразу або якась невербальна, так, іде, і інша людина зачіпається. В результаті ми маємо реакцію, потім іде переключення ролей, що призводить до збентеження в цій ситуації, і якби така е, характерна ознака психологічної гри, вона завжди завершується розплатою, тобто неприємним почуттям. Психологічна гра, вона завжди має негативний, негативне завершення, вона ніколи не грає на плюс. Типові ігри, як вони можуть виглядати в школі? Берн називав їх, ну він буквально давав їм такі назви, щоб ми могли їх зрозуміти, не називав складними психологічними термінами, щоб кожна людина могла побачити і зрозуміти, як вона взаємодіє з іншими. Наприклад, ага, попався. Учень провокує чи ловить учителя на помилці, щоб відчути владу. Приклад, а ви щойно самі порушили правило. Наступна гра «Так, але». Учень відкидає будь-яку пораду, отримуючи роль жертви. Наприклад, «Так, але мені це не підходить», «Так, але я не зможу». Е, інша форма гри «Подивись, що ти зробив». Учитель входить у жертву, потім переходить у переслідувача. Приклад, «Через тебе я не можу вести урок». І ще одна версія гри називається «Давайте ви з ним посваритесь». Учень провокує конфлікт між вчителями чи між учителем і однокласником, наприклад, а інший учитель казав, що ви неправильно пояснюєте. Трикутник Карпмана багатьом відомий, пішов від транзакційного також аналізу. Тут ми бачимо, як він виглядає: переслідувач, рятівник, жертва. Це три ролі, у які ми потрапляємо під час психологічної гри. Переслідувач несе позицію «ти не ок», тобто контроль, критика, покарання. Рятівник «я ок за тебе», робить більше, ніж потрібно, знімає відповідальність з учня. Жертва «я не ок», безсилля, уникнення провокування допомоги або нападів. Гра починається, коли хтось заходить в одну із цих ролей, і гра триває, коли ролі перемикаються. Перемикання ролей ми розглядали в механізмі гри, як вона, це обов'язковий фрагмент гри. Ситуація. Як це може виглядати на практиці? На уроці учитель просить учня відкрити зошит і почати роботу. Учень сидить без матеріалів і не рухається.
Гачок. Жертва учень. Учень тихо, але з викликом каже: "А я нічого не розумію, ви занадто швидко пояснюєте". Звучить як прохання про допомогу, але однозначно має прихований протест. Зачіпка. Учитель на це реагує як рятівник. Прагнучи витягнути учня, каже наступне: "Добре, давай ще раз, я тобі все повторю, де саме ти не розумієш". Учитель бере на себе відповідальність за результат учня. Е, Реакція та переключення ролей. Через кілька хвилин учитель бачить, що учень знову нічого не робить, а просто дивиться в стелю. Учень різко підвищує голос. Ти, учитель, перепрошую, різко підвищує голос. "Ти взагалі намагаєшся, я витрачаю час, а ти навіть не відкриваєш зошита". Учитель тут переходить із рівни- із рятівника в переслідувача. Учень також миттєво перемикається. "А чого це ви кричите? Це ви мене лякаєте. Через вас я ще гірше розумію". Також жертва переходить у переслідувача. І завершується подібна гра розплатою. Учитель відчу- має відчуття провини, виснаження і злості на себе. Учень тим часом відчуває образу, але також відчуття виправданості. Зі мною все ок, це вони несправедливі. Ось тут важливий момент, що е, цими іграми ми підтверджуємо свій сформований життєвий сценарій. Тобто ми через ці е, такі рольові ігри ми е, підтверджуємо те, як ми адаптувалися жити в цьому е, світі. Ігрова динаміка завершена. Тобто ми тут знову можемо побачити цей механізм: прихована транзакція, плюс ролі, плюс емоційний вибух і передбачувана розплата в кінці. Е, Перший день тренінгу завершується вправою, щоб всю теорію, яка там буде протягом цього дня, е, перекласти на практику. І тут такий доволі е, простий механізм, також запитання та внутрішні відповіді. Ця вправа взагалі вона е, передбачає, щоб вчителі себе в першу чергу побачили в межах цих е, ігор, в які вони зазвичай потрапляють. Подумали, в які ситуації конфліктні зазвичай з ними відбуваються, що саме їх там зачіпляє, що для них є гачком, на що вони реагують, із якої е, ролі е, жертва, рятівник чи переслідувач вони зазвичай реагують у ситуаціях з учнями. Відслідкувати точку входу в гру і зробити висновок. Якби я залишився або залишилася у дорослому своєму стані, я би б, що би я зробила? Цю вправу можна використати як, використати як домашнє завдання з обговоренням на наступний день тренінгу. І наступний день, другий, він а, також, як не входити в гру, як з неї виходити, він вже передбачає більш практичну частину, але також з маленьким теоретичним аспектом обговорення домашнього завдання. Тут уже більше йде, як ми виходимо, да, із цих ігор, чотири альтернативи, як не грати в ігри, важливих десять принципів, трикутник переможця як альтернатива трикутнику Карпмана, не альтернатива, як віддзеркалення.
Практична вправа, модель, учитель як регулятор середовища, рефлексія і завершення. Чотири альтернативи проти гри. Першим це може бути ігнорувати гру, не реагувати на приховане запрошення, приклад для вчителя. Повернімося до завдання. Проявити гру, назвати те, що приховано. Наприклад, здається, ти хочеш сперечатися, а не розв'язувати задачу. Грати в гру. Теоретично можлива альтернатива, але не ефективна. Це означає свідомо увійти в роль і прийняти негативну розплату. Цей момент не рекомендується, але це є як наводиться як альтернатива, тому що якщо ми свідомо обираємо, що ось це гра, і я свідомо в неї, в неї іду, і приймаю цю негативну розплату, тобто це може бути така альтернатива, якби грати в гру, але свідомо. А чому вона не рекомендується? Тому що це все одно веде до підтвердження свого сценарію життєвого і якби, ну, нічого приємного від неї не буде. Але якби це завжди про твою відповідальність як людини і про твій вибір. І останнє – це запропонувати іншу гру, переключити динаміку на дорослого, наприклад, давай домовимося, як ми працюємо далі. Я тут знову хочу підкреслити важливий аспект, що ці альтернативи – це не техніки впливу, а саме вибір позиції, з якої педагог вступає у взаємодію. Тобто це не, не можливість контролювати учня, а це саме про те, як вчитель вибирає свої реакції. Важливі десять принципів. Поважати право людини на відповідальність, уникати прихованих транзакцій, тримати позицію «я ок, ти ок», бути щедрим на позитивні погладжування. Погладжування мається в сенсі, ем, це теж як одиниця взаємодії з іншими, вони можуть бути негативними, позитивними. Тут мається на увазі, це може бути як і підтримка, і, і, і невербальне погладжування може бути, і важливо бути щедрим на ці позитивні погладжування. Дбати про власні потреби, ставити прямі запитання при неясних меседжах, чи правильно я розумію, що ти хочеш, перемикатися на дорослого, конфронтувати знецінення і ігнорування м'яко, але прямо, наприклад, я чую твоє невдоволення, але давай говорити по суті, укладати контракти, домовляємось слухати один одного, ігнорувати запрошення до гри або відповідати інакше. Трикутник переможця. Власне, ця віддзеркалена історія від трикутника Карпмана, коли ми можемо ось побачити на місці переслідувача у нас стає впевнений, Це, тобто межі без агресії, наприклад, зараз говорю я, потім ти. Замість рятівника у нас з'являється турботливий, підтримка без рятування, наприклад, я підкажу напрям, а далі працюєш ти. І замість жертви у нас тут з'являється вразливий. Чесно говорити про потребу без маніпуляції. Наприклад, мені треба повторне пояснення цього пункту. Вправа «Зупини гру». Це групова робота з реальними шкільними кейсами, коли кожен вчитель наводить по якійсь одній е, ситуації е, зі свого досвіду, і групою визначаємо разом гачок, роль, е, яка була прихована мета, яку можна обрати альтернативу в цій ситуації, е, сформувати антиігрову фразу і побачити результат, якщо зайти в дорослого. Тут також підкреслюється, що учитель не зупиняє гру в самого учня, а припиняє власну участь у цій грі. Модель «Учитель як регулятор середовища». Тут за основу береться дорослий його стан вчителя. Також важливий аспект, що учитель регулює не дітей, а свою реакцію та середовище, в якому відбувається ця взаємодія. І от в межах цього середовища важливо, щоб вчитель вмів побудувати правильну структуру з правилами, межами, послідовністю і передбачуваністю, вмів регулювати взаємодію, спокійний тон, нейтральні фрази, відсутність ролей і чіткі рамки. Відповідно, передбачається результат у класі: більше стабільності, менше провокацій, менше ігор і більше співпраці. Але знову ж таки, це через роботу вчителя саме над своїми реакціями і собою і робота з середовищем, а не з самими дітьми. Тобто перехід із «а дитина така, а дитина не така, а от він таке робить» на те, а як я в цьому, про що, що тут про мене, і як я можу вплинути на себе і на середовище, щоб посприяти змінам у класі, так, і взаємодії з окремими учнями. І на завершення рефлексія, декілька питань, який принцип Берна я можу застосувати вже завтра, яку роль мені найважче відпускати, яку альтернативу гри я хочу спробувати першою. Ну, тобто просто такий блок обговорення вже по завершенню. І пам'ятка для педагогів, <laughs> для педагогів, розуміння підлітка, як говорити, щоб тебе чули. Це як інструмент не в межах транзакційного аналізу, а просто така пам'ятка про важливі моменти в, у взаємодії з підлітками, яка дається разом з цим тренінгом. На завершення фраза «Ми не перемагаємо в, і, в грі, ми перемагаємо, коли обираємо не грати». Дуже дякую за увагу.